Привіт, малыш, привіт. Мой зайчик. Всім привіт! Як вже здогадалась, я в селі. Але я їду в місто. Юху! Дуже добра новина. Тому що в мене такі виникли обставини, я е, вимушена їхати в місто. Е, нещодавно, коли минулого відео е, тиждень тому їздила в місто, я відправила на новій пошті в Кременчузі е, посилку. В общем, ну ми домовлялись з покупцем, що якщо річ не підійде, то він поверне мені її. І він її повернув, ну так вийшло, що не підійшла річ. Таке трапляється, то це як би нічого такого. Ну, фішка в тому, що мені, мені вона повернулася у Кременчук на те відділення, з якого я відправляла. А я так прикинула, мені ж платити за зворотню доставку. Якщо я зроблю переадресацію, то це мінімум буде, ну, гривень сімдесят. Ну, тобто стільки і коштує квиток у місто. Квиток у місто коштує вісімдесят гривень. Я так прикинула, що мені втрачати. Поїду. Сьогодні в моєму секонді повинен бути все ж таки розпродаж. Минулого разу я переплутала дати та прийшла на двісті гривень. Ось. А зараз, а зараз гадаю, що я піду на розпродаж, можливо, оту спідницю заберу. І, можливо, ще щось знайду дуже класне. Можливо, ви вже чули новину, що секонд-хенди хочуть обкласти там якимись податками і, типу, прогнозують, що буде подорожчання секонду. Ну, це нам всім не подобається. Мені ціна п'ятдесят вісім гривень, здається, ну, за великою. Тому що на останній день, ну, в принципі, я знаходжу дуже такі класні речі і дуже дорогі. І, в общем, мені, ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, неважливо, яка буде ціна, це реально неважливо. А важливо вміти обирати через того всього мотлаху якісні, гарні речі, які тобі пасуватимуть, які будуть поєднуватися з твоїм е, іншим гардеробом, та які будуть тобі, тебе приносити задоволення. Отак. Ціна не важлива. Поки я чекаю, вирішила з вами трохи побалакати. Ви знаєте, що минулого разу я тут чекала дві години. Я прийшла в сьому ранку на зупинку і чекала до дев'ятої. Було дуже холодно, тому сьогодні я вирішила Ось так от вдягнути кросівки, штани. Це, до речі, Люджо. І топік такий дуже неймовірний Маркейн, офігенний. Маркейн дуже дорогий, якісний бренд. Мені сьогодні декілька разів вдавалося його знайти, але я коли, якщо я його зустріну, я обов'язково заберу цю річ. Ось, дуже вам раджу цей бренд. Неймовірна якість. Дивіться, на новій пошті що зробили. Це яке гарне рішення. Це ж завжди можна побачити улюбленого, е, улюблену людину, тобто себе. Я вже прибула в місто, вже йду до секонду, тільки що зайшла в А Т Б, купила собі грейпфрукт, грейпфрукт, дуже мені подобається, останнім часом полюбляю дуже грейпфрути. Вони містять мало калорій та дуже такі соковиті, вкусні. Коротше. Я поїла, так що тепер в мене можна мандрувати до вечора. Ось у цьому магазині іноді купую щось, дуже класний магазин. Так, друзі, пробула в секонд-хенд, вирішила не писати нічого. Просто одразу йдемо, тому що... Вітаю. Здрасте. Опа. Так гарно буде. Річ, яку я знайшла, це та спідниця. Все ж таки я її хочу забрати, потім вам розповім ще додатково про неї. Прийшла передивитись хустки та всяке таке, і ось що я знайшла десь. Таке я можу підібрати у секонд-хенді, тому що Лондон, My Accessories. Ну, так, таких речей багато не буває, на мій погляд, у дівчини, тому, тому я її хочу взяти. Так, дівчата, я вже почала роздивлятись речі. У мене сьогодні запрос такий, знаєте, ну, не набирати все підряд, а набрати щось таке прям, таке дуже прям, ось таке. <laughs> Це якесь сексуальне вбрання. <laughs> Да. В общем, хочеться щось особливе знайти. Таке, знаєте. Щоб не вийти з повним кошиком, а знайти щось рідкісне та якісне. Я але що, що сподобається, ну, буду зараз дивитися.
Ну, тут, як завжди, людей дуже багато. Я сьогодні спізнилась, та мені здається, ну, я не дуже через це хвилююсь, тому що я вважаю, що моя реч від мене нікуди не дінеться, як ота спідниця, яку ви бачили. <laughs> Я її все ж таки знайшла. Ось ця сукня мені також цікава, тому що казала вам, хочу щось оранжеве, можливо, її візьму приміряти. Ну, така простенька, поліестер, навіть не знаю. Ну, горошок цікавий. Що за бренд такий? Стела якась, ну, Китай, Китайщина. Наступна досить непогана знахідка. Це така сукня від Next, нова збірка, льняна. Таке досить цікаве поєднання кольорів, тому також беру її, приміряю. Вирішила вам показати ось такі штани. Це Desigual. Десь там бренд. Дуже такі прикольні джинсики, легенькі, бачите? Класні, але маленький розмір. На мене точно будуть маленькі, але навіть не знаю. Але дуже прикольні. Штани досить такі гарні. Бренд такий About Us. Класної форми, але брудні дуже. Я думаю, що вони не відіпруться. Але ж самі по собі штанці дуже класні, але дуже брудні. Я навіть не знаю, навіщо тут сюди повісив. Там блуза ця від Massimo Dutti досі тут. <laughs> Може ще раз спробувати її купити. Перший раз в мене не вийшло, але ж вона пасуватиме мені під босоніжки, чого я перший раз її брала. Мабуть, візьму її <laughs> ще раз. Спроба номер два. Сьогодні прям дуже багато людей, як завжди. New look. Так. Щось такого нічого цікавого немає, не бачу поки що. Це такі кросівки. G-Bank. Порвані внутрі. Це що? Чоловіче. Невідомо, який, який розмір. Бачите, взуття досить багато. Ну, звісно, що тут все вже перебрано п'ятнадцять разів. Такі зелені прикольні. До речі, мені цей колір подобається, але вони дуже в такому некласному стані. Колір класний.
Щось тут в секонді сьогодні сумновато якось. Немає моїх подруг, ні з ким навіть поділитися враженнями. Таке щось. Що тут шляпи? Я поки вивчаю бренди, то знаходжу дуже багато речей прикольних. Оця одна жалка, така класна. Одна. Я би не проти знайти якусь шляпу гарну. І ти, типу, прицепили, щоб хтось не, не, на себе не натягнув і не пішов, типу, я в шляпі прийшов. <laughs> Мене цікавить спортивний, спортивні голови, головні убори. Було б непогано знайти щось таке, або шкарпетки. Що я знайшла? Ось така шапочка в'язана. Бренду Diesel. Ну, це дуже дорогий бренд. Дирочка є. Only one size. Коротше, зараз візьму в примірку. Ну, Diesel знайти в останній день, навіть шапуля. Її можна буде навести до ладу. Та зараз приміряю. В общем, я думаю, гадаю, що Diesel треба брати, як ви вважаєте. Вона така, ну, досить незвична, але мені подобається. Дивіться, що я знайшла. Це реально жир. Коротше, людині мене заказувала, коли я їздила в Чернівці халат. Я привезла такий самий халат, тільки коричневий, може, гадаєте. І весь час заздрила тій людині, що в мене немає. І ось немає, звісно, що таку, ну, немає ременя, але це для села просто лайк. Там вечором вийти во двір. Я там люблю посидіти, подивитись на, на зірки. В общем, це я хочу забрати. Дівчата, дивлюсь, верхній одяг. В останній день можна верхній одяг дивитись. Що якщо щось вихоплю, то, то буде, можна і придбати. До речі, я вам хочу сказати, що я вже дуже-дуже задоволена шопінгом, тому що я знайшла вже декілька топових речей. По-перше, я знайшла спідницю, з якою, за якою я, власне, і повернулася сюди. По-друге, я знайшла там Diesel, знайшла нову, нову сукню з льону, знайшла офігенний халат. Зараз ви в примірці побачите його. Опа, що це таке? Нам, велосипедистам, все це потрібно. <laughs> Така маніжка. Ну, маленька дуже, на мене буде маленька. Бачите? Ось така накидочка. Ну, це на дитину, мабуть.
Так. Devon and Jones. Поліестер спандекс. Так, що ще тут є? В общем, я вже знову нагребу речей, я вам кажу. Все, я вже прибула в примірку, набрала досить багато речей. Перше, я хочу купити оцю спідницю, вона є тут з недоліком. Треба її трохи підшити буде, але тут невеличка дірочка, зараз вам покажу ближче. Ось бачите? Але все одно я хочу її взяти, тому що вона мені подобається. І ще моя підписниця знайшла її в інстаграмі і скинула мені ось як вона виглядає. Цей виробник робить всякі там прикраси для голови, для волосся і ось така спідниця. Тобто це рідкісна річ. Виробництво Бангладеш. Потім напишу вам ціну, скільки вона витягне. Ну, я думаю, що максимум гривень десять. Так, приблизно. Все беремо. Річ, це вже знайшла. Це ось така дуже-дуже якісна кофточка. Знаєте, що в неї класно? Вона такого ж якості, як і Маркейн. Маркейн, ви знаєте, що це за бренд? Такий топ коштує десь приблизно від чотирьох, п'яти, шести тисяч гривень. Це я зараз приміряю. Нічого особливого, але вона дуже-дуже приємна, прям легесенька. Ну, Маркейн трохи краще по якості, але це майже не відрізняється. Така дихаюча тканина, знаєте, як друга шкіра, просто легесенька. Як натільна, ну офігенна дуже. Коротше, треба брати. Річ, це така, таке блуза асиметричного крою, бачите? Ось така. Я її брала, щоб чисто під оці штанці вдягати. Але її брати не буду, вона мені замала. Це не мені подобається. І дуже плотна тканина. Вона мені не потрібна. Це бренд Rich Love. Чим не знаю, що це за бренд. Така блуза, це шовк і ацетат. Я, чесно кажучи, не можу сказати, навіщо я її взяла. Ну, мені хотілося бренд повивчати. Ось тут назва бренду. І тут є дирочка пропалена. Ну, я точно брати не буду, тут шовк ацетат. Але бренд повивчаю. Вона, знаєте, ніби не нагадала, типу, вишиванку. Тут вишито дуже красиво. Ну, все. Поїхали далі. Наступна річ, льняна блуза від Massimo Dutti. Вже друга <laughs> спроба її придбати.
Я не можу вам сказати, чому, але чомусь вона мені от не заходить і все. Вона неправильно висушена, отут тут розтягнута. Якщо, я гадаю, її правильно попрати і висушити воно нормально, то буде вона гарно виглядати. Навіть не знаю, на сьогодні буде коштувати, думаю, до десяти гривень. Чи взяти вже її, хай буде, <laughs> а то покоя мені не дає. Ну, така прикольна. Що, що думаєте? На що цієї я не впевнена. Я її тоді не взяла. Та й зараз візьму, мабуть, візьму. Якщо до десяти гривень, то візьму, якщо більше десяти не буду брати, отак. Я вам хочу показати, які я знайшла штани. Ось такі штани, ну вам не дуже буде гарно видно, це... Я не забула, який бренд, я вам тут напишу. Це сто відсотків вискоза, вони дуже легенькі, бачите, такі. Я спочатку, коли їх надягнула, надягнула, думала, що вони мені маленькі, але вони мені добрі. Я хочу взяти, може, в селі мені там в городі ковирятися. Вони такі легенькі, знаєте, чорні. Якість дуже гарна. Моя знахідка — це льняна сукня від Next, нова, з карманами. З бірочкою. Це, тут ще по спинці завіз, зав'язується, але я не стала зв'язувати. Ну, вообще, ну це топ знахідка, яку треба взяти. Тканина ідеальна, чистенька. Ну, ну вона нова, що тут казати. Мені подобається поєднання кольорів, знаєте, оця рожева така стрічка, вона як нібито джинсова, отак виглядає. Чи цю я поберу, тому що, ну, як, як можна і залишити, так? Наступна моя знахідка вам, я думаю, дуже сподобається, тому що це біла льняна сукня від Hops з карманами. Дуже зручно, просто недоліків не бачу, п'ятна, нічого немає. Ну, на мене трохи я, трохи не мала, зовсім трохи. Але я її все одно, мабуть, викуплю, тому що я, можливо, і схудну, а якщо ні, то я зможу з легкістю цю сукню пристроїти кудись, тому що, ну, це топова знахідка, дивіться. Дуже гарно виглядає, достойно. Вона дуже сучасна, вона не застаріла, фасон дуже класний. Коротше, ну, хочу її взяти.
Так, друзі, ну, наступна знахідка — це така сукня. Я не пам'ятаю, який бренд, чесно кажучи, можливо, його взагалі не бачила. Це така подовжена сукня у складі бавовна та ацетат. І бачите, вона така леопардовий принт разом з квітами такими. Я не знаю, як вам видно в камеру, але він дуже непогано виглядає, досить так цікаво. Але вона мені сподобалась, така красива, леопард дуже красивий тут. Але я навіть не знаю, що, куди я її буду вдягати, і не бачу себе в цій сукні десь там. Ніде, коротше, не бачу, взагалі ніде. Хоча, тому що немає карманів. <laughs> Така дуже, дуже жіноча, бачите, сукня така. Вона досить, вона має підкладу таку гарну. Досить буде тепло, ну, на літо буде досить жарко в ній. В общем, коротше, цю сукню я вирішила залишити. Ну, можливо, ви напишете мені, що я не права, ну, так, також я ж не можу все, все забрати, так що від чогось потрібно відмовлятися. Зато наступна знахідка, сподіваюсь, вам подобається. Яку я хочу забрати. Це ось такий теплий халат. О, такий самий халат я привозила з Чернівців під замовлення у село. І потім ще дуже довго заздрила і досі заздрю, що у мене такого не було. І сьогодні, от уявіть, я захожу і бачу цей халат. Він дуже теплий. І що головне, він такий дуже зручний. Це він прям він дуже ідеальний, знаєте. Але мені от буде класно. Тому що ось так, такі речі не вистачало. Я зазвичай вдягаю кофту, але тут прохолодно буває, я там в шортах вдома хожу. Тому хочу, коротше, взяти халат. Останній день він десь на сорок гривень витягнув. Ну, але вдома був такий-такий зелений в Маріуполі. І капюшон є дуже добре. Також я хочу забрати шапулю від Diesel. Вона така трохи незвична форма, але все ж одно теж Diesel. Можливо, на більш велику голову. Коротше, треба все, все одно заберу її. Я не залишу Diesel тут.
Все, ось і вся моя примірочка. Пішла я зважувати речі. Ну, ці я залишаю три речі, ці беру. Мабуть. Зараз подивимось на цінник. Так, ну що, мої дорогенькі, знову, <laughs> знаєте, мені здається, як день сурка. Одне і те ж саме я вам записую постійно. А, в общем, вже відбувся мій шопінг. Я, ну, до речі, знайшла і непогані речі. Нічого такого суперлюксового, але а, деякі мені прям піднімають настрій. В общем, халат все ж таки я взяла рожевий, тому що чорний він трохи мені був не, не дуже комфортний, замалий. А я взяла рожевий, я вам вдома, може, ще покажу. І знайшла під нього пояс, він був без поясу. В общем, я його там наведу, приведу до ладу та буде ок. Намагатимусь це відео вкластись у півгодинки, тому що, знаєте, коли відео сорок п'ять хвилин та більше, воно в мене грузиться по дванадцять часов в YouTube. Ну це просто жесть. А зараз мені до кінця місяця в мене дуже там слабкий інтернет, як черепаха. Тому взагалі не знаю, можливо, я його і не зможу навіть це, навіть це загрузити. Е, так, ну я дуже задоволена, що я все ж таки вирішила їхати, поробила справи, там купила ліки необхідні. Ви знаєте, що у нас в аптеці, в аптеці немає в селі, та я коли їду в місто, мені приходиться закупати наперед е, ліки, тому що ось там вчора е, випало активоване вугілля, а тепер в мене повинно, щоб воно докласти, що було, ну, тому що розраховувати на допомогу ніяку не можна. Один раз там я просила допомоги від нашої старости, але вона обіцяла та не передзвонивши, забула про мене. Коротше, не, не, немає на кого розраховувати на допомогу, тому приходиться витрачати гроші на непотрібні ліки. Ну, так що, краще, щоб вони були, правильно, чи ні? Так, все, зараз в мене тут по марш... по графіку маршрутка в мене буде через сорок п'ять хвилин, приблизно, можливо, годину. Ось, тому я хочу пойти ще у сусідній супермаркет, можливо, там на другому поверсі є секонд, можливо, там подивлюсь. А, я вам не сказала, скільки вийшов весь мій шопінг сьогодні вийшов сто двадцять гривень. Ну, ви непогано. І, до речі, дуже гарні речі. Білу сукню від Хопс, а вона там з бірочкою від хімчистки взагалі. Я її виставлю на продаж, можливо, вона знайде свою. Ось, або сама схудну колись. <laughs> Але така сукня біла, ну дуже красива льняна, її неможливо було залишити. В общем, як завжди, починаємо з вами розмовляти і понеслось. Все. В общем, все, я пошла. Друзі, я вже на зупинці, чекаю автобус. Та ще вирішила трохи познімати. І я зараз поки йшла тут кілометр до цієї зупинки, обдумувала свій гардероб.
І мені здається, я все правильно роблю зараз, поки є в мене можливість відвідати секонд-хенди. Я вже створила досить непоганий гардероб. У мене є речі на зріст, є на схуднення, є дещо, що можна продати, що також мені додає активності та якісь гроші. Ось, і дуже багато в мене вже зібралося бази, дуже багато речей улюблених, які я ніколи не виставлю на продаж. Коротше, є різні речі і в діловому стилі, і всякому різному. Тому я дуже задоволена. Поки є можливість, я гадаю, що треба робити. До того ж, канал розвивається, тому я дуже вдячна вам за те, що дивитесь мої відосики. Все, буду намагатися сісти зараз в маршрутку. Якщо ні, то тоді я не знаю, що. Тоді капець. <laughs> А дома крошечка в холодильничку. Ладно, виключаюсь. Поки буду чекати, можливо, і змонтую відео, а потім під сільською радою підгружу, щоб ви раніше подивились. Тому що в мене інтернет з'явиться тільки першого числа. Так от, вночі. Ну, якщо все вдасться, то ви його скоро побачите. Сьогодні четвер, тридцяте травня. Так. Ну все, пока. Я ще тут. Коротше, уявляєте, я вам хотіла зробити відео таке, ну мені пишуть часто, що зроби там неформатне якесь відео там життя. Я вирішила, думаю, зроблю відео, як я поїхала в ліс, там на річку, на рибалку. І все таке. Ну і думаю, ну все, на днях їду, де погода нібито добра. І тут мені вчора кажуть, що у нас в лісі, а в мене пару кілометрів від, від мого будинку, від хати ліс, що там кабани дикі, вовки, що типу туди не, не можна їздити. Ну, особливо, особливо на велосипеді, що можуть там, ну, как би, напасти вони. Я в шоці, не знаю тепер, що робити. Ну, нібито я не дуже боюсь вовків. <laughs> Вовків бояться в ліс не ходити. Але все одно ж якось тривожно. Ось, тому так от, поки що відео такого не буде. А ми, ну, в общем, ладно. Ладно, навіщо я вам це розповідаю, я не знаю. Просто я довго вже чекаю і немає маршрутки. <laughs> Так.